Виставку-колекцію традиційного угорського одягу «Минуле та сьогодення народного вбрання» презентували в Ужгородському замку. Зібрала експонати Закарпатська філія мережі будинків народних традицій, головою якої є Катерина Пал. Експозиція доповнена старовинними світлинами народного вбрання та знімками реконструйованих предметів одягу і демонструє частину колекції народного одягу закарпатських угорців та сучасні інтерпретації традицій. Органічним доповненням події став музичний виступ фольклорних музикантів і танцюристів будинку танцю Закарпаття, які виконали традиційні аутентичні танці сіл Вишкова та Великої Доброні. Ініціатором презентації виставки в Ужгородському замку є Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.
Valóban ma egy nagyon különleges eseménynek vagyunk részesei. Általában a főkonzulátus a főkonzulátus épületében szervez kiállításokat, na ma rendhagyó módon átjöttünk ide az Ungvári várba, az igazgatóasszony jóváhagyására és kérésére itt egy különleges kiállítást szerveztünk, ahol nem csak a ruhákat mutattuk be, hanem a magyar táncokkal és a magyar zenével is meg lehetett ismerkedni.
Сьогодні ми дійсно стали свідками унікальної події. Зазвичай Генеральне консульство організовує виставки в будівлі дипломатичної установи, але сьогодні неординарний випадок, адже ми прийшли до Ужгородського замку. З дозволу директорки закладу ми організували тут унікальну виставку. Глядачам представили не лише одяг, а й угорські народні танці та музику.
Mondhatnánk úgy, hogy ennek a történelmi épületnek a falai és födéme is beleremegett a magyar virtuszba.
Тут можна побачити чудові екземпляри як автентичного та переосмисленого на сучасний лад народного вбрання.
Meggyönyörködhetünk a ruhákba, a különleges alkotásokba, milyenek voltak.
На виставці присутні і безпосередньо майстрині, які виготовили представлений одяг. Для вчительки англійської мови пані Ілони з Берегівщини пошиття одягу є більше ніж хобі. Майстриня створює аутентичні вбрання. Ось, наприклад, народний костюм, який на початку ХХ століття носили жінки у селі Велика Добронь. Водночас пані Ілона є авторкою сучасної колекції одягу, в основі якої традиції.
Я брала участь у курс е, пошиття народного одягу і були думки, що я хочу е, берегівські е, тканини вироби поставити у сучасних. Моя колекція сучасна, взагалі сучасна, можна і кожний день або на, на свято одягнути. Тут є у мене е, такі ткацькі елементи, які е, готовила майстриня народної мистецтва.
Пані Марта з Виноградова комбінує сучасний стиль в одязі з народною вишивкою.
Це берегівський узор, вишивка хрестиком. Ну, бачите, що дуже чітко виглядає, Старий узор комбіновано з сучасним стилем.
Виставка демонструє дбайливе ставлення до свого минулого та історії, вважає закарпатський художник Аттіла Коприва.
Плоди тої фінансової підтримки Угорщини, яка постійно працює в плані розвитку тих традицій минувшини. Зараз ми бачимо колекцію народних костюмів. Фактично вони це є пошиття, наново пошиття тих ансамблів одягу, які були в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття за, за світлинами, за фото, старими фото, які збереглися дотепер. Тобто це вивчення конструкцій, це вивчення орнаменту, декоративних елементів.
Ужгород став другим містом після Києва, де презентували виставку традиційного угорського вбрання.
Зараз наш музей відкрив свої двері для більш широкого загалу, познайомити наше суспільство з історією угорського одягу. Хронологічно представлено, це дев'ятнадцяте століття. Як ви бачите, позаду мене є дуже цікавий унікальний одяг. Справді, історично він відтворений по фотографіях, як уже автори розповідали, вони все вивчали і достеменно відтворили цей одяг. Крім цього, це майстри, дівчатка, які займаються і сучасним одягом, так хронологічно все пов'язалося, і ми його представляємо тут.
Виставка «Минуле та сьогодення народного вбрання» триватиме місяць у Закарпатському краєзнавчому музеї.